З вами молоді, неодружені, зухвалі. Привалих секса Філі. Я хочу сказати, що готовий до здоров'я дівчата. Що це за місце? Хто ви? Ми загублені, як і ти. щоночі і спостерігають за нами до світанку? Насправді це велике вікно. Від продюсера Емнає та ж а вони зрадіють новому обличчю. Що це, що вони роблять? Аплодують тобі, міно, <плухи> ти їх не бачиш. Але вони бачать усе. Не хочеш дізнатись, хто вони? Це неможливо. на глядачі. авторка сценарію і режисерка Ішана Найтш'ямалан лише в кіно.